Фейсдаун або планкінг, як його ще називають, одне із нових захоплень української молоді. Це спосіб фотографування людини, яка лежить обличчям донизу. Руки при цьому мають бути витягнуті уздовж тіла. Цей рух у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році започаткували два британці – Гаррі Кларксон та Крістіана Ленгдон. Тоді їм було по п'ятнадцять років. Але популярність гра здобула аж через дванадцять років, допоки не потрапила на стрічку теленовин. Тоді у дві тисячі дев'ятому сімох лікарів та медсестер Вестернського госпіталю в Англії оштрафували за планкінг під час роботи. Сьогодні він набув світових масштабів і об'єднує людей з різних континентів. Із лікарняних ліжок Англії планкінг дійшов і до Закарпаття. У Сергія з Мукачева та Івана з Ужгорода незвичайне захоплення – мистецтво лежати, а точніше фотографуватися лежачи. Цю гру називають планкінг, що в перекладі з англійської означає дошка, інша назва – фейсдаун або лицем униз. Щоб правильно зробити фейсдаун, достатньо лягти обличчям донизу і випрямити руки вздовж тіла.
Фейсдаун іде як альтернатива е, фотографуванню біля, біля пам'ятника, стоячи як пам'ятник, тобто, тобто, а фейсдаун — фотографування біля пам'ятника лежачи як пам'ятника, звісно, за правило. Ну, просто дуже всі одноманітні фотографії, всі однакові, і таким чином е, це якийсь стає, ну, це весело, скажімо таке, урізноманітнення, особливо якісь такі е, та, несподівані місця, бажано кожного разу різні.
Нестандартні. Наприклад, приїхали в якесь місто, ви бачите там, хай буде якийсь пам'ятник або фонтан, можна біля фонтану. Тобто бажано, щоб кожен раз було якось, не повторялося.
Ну, є варіанти, що прямо у фонтанах, тобто це і не на день В Д В.
На відміну від традиційних фотографій, планкінг тривожить душу, додає лоскоту до самого процесу фотографування. Щоб зважитися на планкінг, треба або бути дитиною, або пробудити її у собі. Недарма цю течію започаткували підлітки. Можна сфотографуватися будь-де – на воді, у повітрі, на землі, навіть тварин можна залучати до такого лежання. Новачкам радять почати з офісного фейсдауну.
Звісно, бувають різні там оригінальні фейсдауни, там десь на, на якомусь бортику якоїсь фортеці бували, там на газовій плиті бували. Ну, тобто, все має бути в рамках е, безпеки, я думаю.
Та, ну,
Потрібно в першу чергу думати, щоб ти зробиш фейсдаун, але ну, чи це буде безпечно для твого життя.
Чи воно того коштує, так? Бо
Так.
та.
в мережі вже є.
Ну, були випадки, що е, ламали люди ноги.
На щастя, це не серед наших знайомих. І, тобто, так.
Та, ну, на щастя.
Е, в, в, ті, хто зараз, ну, в цій групі на Facebook, вони, ну, в першу чергу, я думаю, всі думають за безпеку. І яким би не був оригінальним, де б ви не залізали там десь, то по-любому люди злізають і залишаються неушкодженими.
У будь-якому випадку, тобто це ваша безпека, і думайте, як робити.
Соціальні мережі додали грі неабиякого розголосу. З'явилося навіть суперництво між фейсдаунерами. За оригінальний знімок люди іноді сплачують надто дорогу ціну власне життя. Заради одного з таких фото п'ятнадцятого травня цього року двадцятирічний австралієць намагався влягтися на поручні балконної огорожі. Хлопець не втримав рівновагу, упав і розбився. Варто наголосити, екстриму планкінгу не вітається. Справжній фейсдаун має бути безтурботним, передбачає щонайменше двох людей – фейсдаунера і фотографа. Кожен знімок має оригінально називатися. Професійні фотографи говорять, планкінг – явище цікаве, але на життя цим не заробиш.
Великої серії з цього не зробиш. Гарної, цікавої, да? От якщо одну десь дві фотографії зробити, можливо, це буде і цікаво. Да? Є людина, яка весь час фотографує бджоли, тільки бджоли, більше нічого, тільки бджоли, да? То якщо є якийсь фанат, який фотографує лицем вниз і тільки лицем вниз і більше нічого, то будь ласка. Тобто, як експериментувати, зробити декілька фотографій, це нормально, але якщо на цьому <laughs> зациклитися чи отак от тільки дивитися, що лицем вниз і більше нікуди, то побачиш, ну, дно.
Удалася до експерименту і режисер нашого телеканалу.
Ну, первый у меня был неудачным, потому что я, во-первых, неправильно поняла, но представила. Сказали, что лежа, лежа. А что лицом вниз, я как, как бы недоувидела. Я подумала, лежа лицом. Вот так вот, лежа. Лицо меняется явно у человека, когда он стоит или когда сидит и когда лежит. Я подумала, это что-то интересное, наверное. Ну и поскольку поняла неправильно, что лицом должно быть вниз и ручки вытянуть, и во все, во весь рост, я, значит, ошибочно, здесь у меня был день рождения, мне подарили очень много моих любимых хризантем. Их было тридцать штук, желтых огромных шапок. Я решила, что это не должно пропасть. В общем, полчаса сооружала площадку. Я поняла, что должно быть основание, на котором это будет красиво. Ну, улеглась с этими цветами, их возле себя, значит, пригребла, разбросала. Ну и попросила сына снять это, как, как бы сверху получилось. Но когда я это увидела, это получилось, как будто я лежу в гробике, и я уже <laughs> точно знаю, как я буду в гробике лежать.
Це не такий вже й невдалий досвід. Пані Тетяна винайшла свій планкінг обличчям догори. До фейсдауну залучаються люди різних професій і статків – зірки, спортсмени, навіть політики. Із переваг течії одна мить і ти в центрі уваги, зробив цікаве фото, виклав у мережу і на нього лайкають. Гра дає можливість привернути увагу оточуючих і відчути себе героєм історії. Що ж до зовнішнього вигляду, можна не переживати, як ти вийдеш на знімку. Моргнув чи ні, байдуже, видно не буде. Фейсдаун заманює простотою у виконанні, але й тут діють свої і неписані, і чітко прописані правила. Одна із заповідей фейсдаунерів – фейсдаунер не має боятися, що на ньому зроблять фейсдаун.
Ось так виглядає триповерховий фейсдаун. Люди ставляться до такого захоплення по-різному. Одні крутять пальцем біля скроні, інші радо приєднуються.
Я нічого не буду, це серйозно.
Нет, так э, если я сейчас был бы молодым, то, конечно, что-то что-то такое. Просто хотелось бы сказать, что надо осторожно этим делом. Они на всяких, на балконах там, на всяких экстремных э, вариаций придумают. Ну как что, молодежи надо за чем-то заниматься. Мы же тоже были молоді, тоже что-то придумали такое. Они, они этим занимаются.
Перша реакція, що це вони роблять, що за пінгвінчики, тобто. Але це така перша реакція, а потім е, ну, це стає цікаво, і ти теж це робиш. І, власне, ну, в тому рік почалося, і ми вже е, навесні е, на четвертому Ужтівенті ми провели вже навіть чемпіонат з фейсдауну. Тобто треба було робити різні фігури такі, там кілька чоловік робило.
Ми вирішили популяризувати, типу, цей рух. І, ну, одним, у нас була така програма, ми собі так задумали, що одним з конкурсів буде чемпіонат з фейсдауну, і саме він тут відбувався в Ужгороді. Тобто серед наших знайомих, серед учасників конференції.
Как я могу представить, мне кажется, что это интересно вот из того, что я видела. Э, уже, ну, немного видела. Хочется видеть, э, раз ребята этим занимаются, кто-то занимается, значит, они еще и ищут что-то как-то. Действительно, это должно быть не только человек, а человек вот в этом большом как-то мире, и вдруг такой вот лежащий лицом вниз, не знаю, во мне как, какой-то трепет это вызывает. Не трепет, но какую-то вот эмоцию это э, вызывает. Ну, прикольно! Лицом вниз же.
Все, що креативно на рахунок фотографій, це все сприймається на ура. Да? Такими фотографами, які працювали давним-давно, яким вже надоїло там якась типовість, звичайно, да, що фотографуєш так, так, з улибочкою збоку, ручку підняла, ручку поставила. Да?
Що ж, набридли нудні фото, фейсдауну врятує. Набрид фейсдаун, спробуйте його різновиди. Оулінг – позування навприсідки у задумливому вигляді. Це нагадуватиме сову. Тіпотінг – фотографування у позі чайника для заварювання. Бетменінг – потребує фізичної підготовки, доволі небезпечний, тому значної популярності не здобув. Досить поширений зараз хорсменінг. Назва походить від роману «Вершник без голови». У цього напрямку, на відміну від інших, є культурно-історичне значення. Виявляється, хорсменінг виник ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, і підтвердженням цього є ось такий знімок. Якщо не зважати на пошкоджене чоло Івана Паламарчука, під час підготовки цього сюжету жоден фейсдаунер не постраждав.